Аби приготувати смажені зелені помідори, вам знадобиться один великий зелений помідор, сіль, перець, біле кукурудзяне борошно і сік від смаженого бекону. Помідори нарізаємо скибочками завтовшки пів сантиметри, солимо, перчимо, обкачуємо з обох боків у муці. На пательню виливаємо сік від нашого бекону і смажимо до золотистої скоринки. А якщо ви хочете спробувати інші страви, такі як горіховий пиріг, смажену шинку з гострим соусом чи кукурудзу з вершками, заходьте до кафе «Зупинка», що знаходиться в Алабамі, Вісл-Стоп. Спитайте Іджі, її тут всі знають. До чого ж тут смажені зелені помідори? Насправді це офігенний літературний прийом. Сама страва згадується у книзі від сили 3 рази, якщо не рахувати рецепт на останній сторінці. Як на мене, доволі дивна їжа, але хто я така, щоб засуджувати кухню іншої країни? А це, між іншим, популярна закуска у південних штатах, куди належить й Алабама. Привіт, друзі! З вами Good Library. Сьогодні ми говоримо про невелику сімейну історію сім'ї Тредгуд, їхні радощі, невдачі, таємниці, а подекуди скелети в шафі. А все це приправлено життям у штаті Алабама у 30-х, 40-х і 80-х роках минулого століття. А поки ми починаємо, підпишіться на канал і ставте дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Поїхали. Евелін Кауч того ранку приїхала до будинку для літніх людей зі своїм чоловіком. Щонеділі вони традиційно відвідували його матір. Та ці візити не приносили Евелін жодної радості. Тож вона прослизнула до гостьової кімнати, аби поласувати своїми шоколадками. Але тиші вона не знайшла. Біля неї сіла місіс Клео Тредгуд, жінка 86 років. Евелін нервувала, неохоче відповідала і страшенно хотіла знищити всі свої шоколадки у своїй сумці. Та саме у той день, 15 грудня 1985 року, сталося те, чого Евелін ніколи не очікувала. Вона чи не вперше в житті знайшла подругу. Так що недільні візити до матері чоловіка були для неї приводом, аби прослизнути до пані Тредгуд, Ніні, як її називали ласкаво ще з дитинства. Ніні була названою донькою в родині Тредгудів. Велике сімейство жило в маленькому містечку Вісл-Стоп біля Бірмінгему. Точніше, за українськими мірками, це село на 200 плюс осіб. Усе життя тут крутилося навколо залізничної станції, повз яку щоденно проходили потяги, і кафе «Зупинка», що гуртувала і годувала громаду. Тут ми дізнаємося про Смоукі відлюдька, безхатченка, який подорожував країною, застрибуючи у товарні вагони. Його домом на багато років стала кафе «Зупинка». Або залізничного Біла, грабіжника поїздів, такого спритного, що ніхто не міг його спіймати. Він став легендою, грабував поїзди і роздавав усе бідним. А ще тут готує найкращий у світі майстер барбекю – чорношкірий Великий Джордж. Чим цінна для мене ця книжка? По-перше, можливістю зануритися у невідомий мені час. Тут ми зустрічаємо і расову дискримінацію, і діяльність Ку-Клукс-Клану, часто несправедливість законодавчої і виконавчої гілок влади, упередження і страхи однієї раси перед іншою. Зустрічаємо Другу світову війну і весь тягар життя у воєнний час, Ця частина особливо мені відгукнулася. Якби була машина часу, то я б, напевно, не поїхала до Алабами 30-х чи 60-х років. Тут повсюди реклама засобів для відбілювання шкіри, волосся і всього чого завгодно, бо ж бути чорним – це вирок. Це світ, де біла раса має привілеї. І якщо ти метис або альбінос, то твоє життя подвійно важке, ти не належиш до жодної з груп. І хоч рабство скасовано, та не в головах людей. По-друге, роман оповідає про важку, а часом смертельну долю жінок, які вимушено виходять заміж, бо ж якщо не вийшла заміж, тобі гилка, суспільний осуд, зневага, але за дверима сімейного життя знущання, зґвалтування, і влада часто не може нічого з тим зробити, бо ж це священний союз, укладений у церкві, і традиційна сім'я, яку не можна розбивати. Звісно, не всі родини такі. Але непокаране домашнє насильство завжди закінчується трагічно. І, на щастя, для кривдника також. Як думаєте, куди подівся Френк Беннет, уже колишній чоловік Рут? На початку їхнього знайомства він буквально причарував дівчину, ветеран війни, має важке поранення, протез ока, шанований у місті, власник великої ферми. Але за цією милою мармизою молодий садист, який зґвалтував не одну дівчину разом зі своїми товаришами. Пияка і справжній гульвіса. Декілька років Рут терпіла це, аж поки одного вечора її мати, вже помираючи, не сказала їй тікати. Рут готується, збирає речі і відправляє записку своїй подрузі Іджі. Звісно, втеча дружини – поразка для такого чоловіка, як Френсіс. Переслідування нічим гарним не закінчується. Чесно, я відчула полегшення, коли його більше не стало. Та про це ми дізнаємося через 10 років, плюс-мінус. А ще через 10 знайдуть його череп на будівництві. По-третє, питання ментального і фізичного здоров'я. Евелін Кауч – жінка за 40. Вона має чоловіка, двох дорослих дітей, будинок і все одно почувається нещасною. Під час одного з візитів до своєї подруги вона зізнається, що почувається жахливо. Але найгірше, вона ненавидить своє гладке тіло, має постійні перепади настрою і хоче померти. У вас тяжка форма менопаузи, коротко каже Ніні. Це одна з небагатьох книжок, де герої говорять про звичайні речі, які трапляються з кожним. Евелін наважується піти до лікаря, починає пити гормони і потроху змінює своє життя. Бо ж синдром відмінниці не дозволяє їй бути собою і відчувати радість життя. Прикметно, що у книзі згадується і розлад харчової поведінки, яким страждає Евелін. Він є наслідком її нещасного життя. Тож на 2 місяці вона їде до спеціального табору, де займається фізично і духовно, скидає вагу, стає консультантом Мері Кей і отримує омріяну рожеву машину, що змусило мене плакати. Як не дивно, я не збиралася розчулюватися під час прочитання цієї історії, але у книги були свої плани. Уже на сам кінець, коли ми майже знаємо завершення історії, Стається те, чого я не очікувала. Після смерті Нінні Евелін отримує у спадок коробку з цінними речами від своєї подруги. Серед них були різноманітні фото родини Тредгудів і, власне, милі описи світлин і зворушливі коментарі до дрібничок. І саме це змусило мене ридати. Тож після цього я точно ставлю цьому роману 10 з 10. Друзі, а як вам така історія? Не соромтеся, пишіть у коментарі. Па-па!